Це всі комунікації.
Це за арка за це зразу епіцентр взриву. Дивись, це десять метрів воронка. Якщо б воно влучило в будівлю, то будівля б загоріла. А з цього боку я якби да, вроді все чітко, да? <laughs> Це видиш, вони всі білі, це все вибито. Вони просто зашили їх, тому що дощ. Ну, з того боку там жесть. Доброго дня, шановні друзі, колеги, партнери. Сьогодні ми знаходимося в нашому головному офісі компанії ен еф ем Агро в місті Дніпро. двадцять четвертого серпня країна-агресор зробила нам подарунок і зробила з нашим офісом ось це. Ви бачите на телеекранах на своїх ситуацію, яка сталася з нашим офісом. Я хочу подякувати кожній людині, яка відгукнулася теплим словом, допомогою і зробила це саме для нас. Окремо я хочу подякувати, звичайно, своїм колегам, які з дев'яти ранку двадцять четвертого серпня розпочали свою роботу в штатному режимі. Всі підрозділи працювали на сто відсотків і не зупинялися. В цьому офісі ми працювали з дві тисячі шістнадцятого року. І кожен день були щасливі працювати в ньому і виконувати свої обов'язки. Заробляти гроші країні, заробляти гроші компанії, заробляти собі. Я хочу подякувати ще раз своїм колегам за цю співпрацю. Але зараз кожен з нас не, не має гарантії того, що ми не ста-, ми не опинимось в такій ситуації. Наші партнери ризикують своїм життям, виконують важкі роботи в полях. Наші партнери-постачальники, ризикуючи також своїми бізнесами, все одно допомагають нашій країні, допомагають нам і співпрацюють з нами разом. Всі ми об'єднуємось і робимо нашу перемогу скорішою. Я вважаю, що наша нація – це нація незламних людей, які сто відсотків переможуть любе зло, яке може бути у світі. Незважаючи на цю трагедію, вже два тижні ми працюємо в таких умовах, переїзд головного офісу, але двадцять четвертого серпня, коли це все сталося, вже в дев'ять годин ранку вся компанія працювала на сто відсотків. Всі наші департаменти працювали на сто відсотків. Звичайно, головний офіс працював віддалено, але всі працювали. За ці два тижні ми, не зупиняючись, вже змогли реалізувати велику кількість сільхозтехніки, запасних частин і сервісного обслуговування.
Жуля.
Це герой, який пережив вибух.
Зараз ми знаходимося на нашому одному з найбільших складів в нашій компанії. Це центральний розподільчий склад в місті Дніпро. На цьому складі ви можете знайти велику кількість запасних частин постійної наявності. Кожен тиждень машини з Європи приїжджають з запасними частинами, а приходять на цьому складі, і ми відгружаємо їх вам. Ми працюємо двадцять чотири на сім і хочемо, щоб повністю вас задовольнити на сто відсотків запасними частями бистро, якісно і вчасно. На сьогоднішній день у нас двадцять п'ять складів по Україні, практично в всіх регіонах, і п'ять складів зараз не працюють тимчасово, тому що вони на окупованих територіях. Один склад в Краматорську, він не на окупованій території, але ми не можемо з ним працювати, тому що там дуже небезпечно і він не працює. На окупованих територіях знаходиться склад в Старобільську, Мелітополі, Пологах і Новій, Новій Каховці. А зараз ми хочемо продемонструвати наш новий офіс, в який ми змогли переїхати після двох тижнів нашої трагедії, яка сталася з нашим старим офісом. Ви бачите, зараз ситуація трошки не дуже гарна, тому що ми переїжджаємо, але весь, вся наша компанія, всі наші департаменти зараз вже працюють повністю в стопроцентному режимі. Безпосередньо в цих кабінетах знаходиться відділ продаж запасних частин, відділ логістики запасних частин, відділ закупок запасних частин. Далі знаходиться в нас відділ сервісного обслуговування, відділ точного землеробства. Всі люди на місцях, всі люди працюють, як ви бачите, все в робочому режимі, все працює на сто відсотків. В цій частині в нас знаходиться відділ продаж техніки, відділ ВЕТ, наш юрист. Ну, тут відділ продаж техніки, вони всі в полях продають Bednar, тому зараз, зараз тут нікого немає. Це коротеньке відео про наш новий офіс. Звичайно, ми кожен день будемо робити його ще кращим. І сподіваюся, що в подальшому всі ви завітаєте до нас у гості, поп'ємо кави і поспілкуємося про сільхозтехніку. Звичайно, коли я попав сюди в пів третього ночі, це був трошки шок. А, але я сказав нам ем че ес, як нам дуже сильно пощастило. Пощастило того, що не було пожара, не було повністю розрушення цього здання. І Ну, таке, таке, звісно, щастя не дуже круте, але, напевно, нам пощастило. Я думаю, нам пощастило не з тим, нам пощастило з тим, яка в нас компанія, який в нас колектив, які в нас люди. За такий короткий термін ми змогли повністю відновити, по суті, головний офіс компанії. Величезна компанія, в якої працює триста п'ятдесят людей. В головному офісі працює п'ятдесят чоловік. І кожен із них не побоявся цього всього, не злякався, не звільнився. І це круто, тому що це справді додає нам сили, додає нам впевненості. І я впевнений, що і наша компанія, і наша країна, всі ми будемо на висоті, всі ми досягнемо сто відсотків дуже крутих результатів і зробимо це всі разом.